Коли мова заходить за Тернопільщину туристичну, згадують, що в цьому краї розташована третина усіх замків України. Здавалося би, маючи такий величезний історичний набуток, таку потужну історичну спадщину, не залишається нічого, як докласти трішечки рук, трішечки голови і прокласти хорошу подорожню мережу, розвивати туристичну інфраструктуру, а заразом, відповідно, створювати нові робочі місця, як то кажеться, і собі на радість, і людям на втіху.
Та й потихеньку собі заробляти копієчку.
Але якщо до питання зануритись глибше, то з'ясується, що все не зовсім так безхмарно. Позаяк привабити, заманити, будемо казати відверто, сюди балованого європейськими замками і курортами туриста дуже нелегко. Ну бо тому, що більшість цих замків – це насправді ніщо інше, як доволі занехаяні, занедбані розвалини та руїни. Звісно, що махнути на все рукою, мовляв, та ті розвалини і так валяться вже 200 років, а може і більше, то хай вже довалюються дощенту, це найлегше. Але ми спробуємо все ж таки зануритись в це питання і розібратися, що можна змінити, аби замки Тернопільщини стали дійсно туристичною привабинкою для подорожніх як з України, так і з цілого світу. Підметом нашого першого вивчення стала стара фортеця у селі Токи, або, як місцеві жителі кажуть, Токи, Підволочиського району на Тернопільщині. Ця фортеця була збудована ще у 16 столітті, і історичні джерела свідчать, що її першою назвою було ніщо інше, як Новий Збараж.
Перекази були, що була ще одна башта, яку розібрали під час Першої світової війни. Камінь везли і на дорогу, яка з'єднала під Волочиськом.
В кінці 40-х, на початку 50-х років, як розбудовувався колгосп, його майже всього знищили, лишилася одна та фортеця, і все пішло на будівництво стайні в колгоспі. Потім десь в 60-х роках то все припинилося, руйнування тої пам'ятки. Жителі села дуже бережно відносяться до того всього, бо то єдине місце відпочинку в Токах. Ми день Купала, чи день молоді, чи щось, то все проводиться на замку.
Ми потрапили дуже вчасно. Картопелька ще на вогнищі біля нього була майже тепла.
Щоб зберегти в пам'яті і там, де проходили мури, Де фундамент забрали, то можна було б відновити от хоч на метр, пів метра, метр ото контури взяти того замку, і це можна було б зробити такий туристичний пункт.
І щоб сільська рада, ми коштів не маємо таких, щоб ми щось могли зробити своїми силами, чи навіть громада села Токи, щоб щось могла відродити то все, що було, чи хоча б одну башту відродити.
Чи доцільно ставити питання про його відбудову чи реконструкцію, я не знаю. Може, краще розглядати питання як консервації цього об'єкту на перспективу, так, щоб в майбутньому для наступних поколінь залишилися ці руїни цього замку в такому стані, як ми зараз маємо на сьогоднішній день.
Ми фактично не можемо того зробити на рівні місцевої, бо воно фактично історична пам'ятка, але не узаконена історична пам'ятка. Випасання худоби, випасання гусей. Якщо є випасання, значить там вже воно вже не то. Якби там то все заборонити,
Сільська рада може теж зібрати, організувати, провести рішення якесь.
фактично воно нічиє.
Цей замок належить по праву, так, це є, ну, скажімо так, територіальній громаді села Токиєві належить. От.
Він на балансі ніде не стоїть.
Тут цей замок, ну, ні, в районній раді це однозначно його немає, я можу показати перелік об'єктів, де замків ніяких в нас немає. От.
Замок у селі Токиїв власність сільської громади.
Ні сільської ради, ні районної ради.
Земля Токівської сільської ради. Ну, за межами, то, напевно, розпорядником є районна державна адміністрація.
Якщо є розпорядником районна державна адміністрація, тоді кому все ж таки замок належить? Хто ним опікується?
Ну, сільська рада.
Мури замку, що у Скала-Подільській Борщівського району, перебувають далеко в не найкращому стані. Ну, щоправда, це вина не зовсім сучасників. Річ в тім, що, наприклад, ось саме цей палац, поміж стінами, в якому ми сидимо, зруйнувала просто звичайна блискавка. Замок у Скала-Подільській віднедавна перебуває в національному заповіднику «Замки Тернопілля».
З Борщівському районі замками тяжко, тому що один замок, це турецький замок, який є в Скалі-Подільському, значить, нонсенс, прекрасно всі розуміли, що національні визвольні змагання перед самим палацом поставили великий курган, поставили хрест, і зараз йти в конфлікт з громадою, цього не можна було робити. Але суть в другому, що органи місцевого самоврядування повинні відчувати відповідальність за збереження культурної спадщини, що записано в законі.
Але з цими мурами пов'язаний і хороший такий повчальний приклад для нашого покоління. В 1515 році міський староста Станіслав Лянцкоронський почав відбудову зруйнованої на той час черговими там якимись війнами фортецю. І відбудова ця тривала руками міщан, тобто міських жителів Скали. Так ось на 2 роки усі міщани були звільнені від податку саме для того, щоб відбудувати фортецю. Чим не хороший приклад для того, щоб його запозичити у наші часи для якихось хороших справ, ну хоча б відбудови тих самих замків.
Питання в тому, що ми шукаємо кожному замку господаря. Оце саме головне, що повинно бути.
Тут у нас є свій бізнесмен, а він каже, ну, цікава пропозиція, можна щось з того всього брати, ну, відродити, щось побудувати, якийсь там музей, то музей, крім того, ще якийсь відпочинок, то все. Ну, але каже, куди воно потім, чиєю воно власністю стане.
В Європі 98-90% всіх замкових і палацових споруд знаходиться в приватній власності. І тільки одиниці це є державною там, чи королівською, чи там якоюсь власністю. Але за цим слідкує державний орган, періодично проводяться перевірки.
Хто з бізнесу буде робити вигляд, що допомагає і вирішує питання, а на самом ділі буде проводити якісь оборотки, ми з тими працювати не будемо. Це як у тих самих, у банкірів, знаєте, позитивна кредитна історія. Хто підсказав? Позитивна кредитна історія. От таким бізнесом ми будемо працювати.
Крім цього, там досить добре податкове законодавство працює. Якщо людина утримує цю відповідну споруду, надає, забезпечує їй повне збереження, але має якісь прибутки від того, що вона там здає чи в оренду, чи якісь влаштовує інші заходи, то вона до певної межі навіть податки не сплачує, тому що це саме цим держава стимулює збереження пам'яток.
Або ми просто опускаємо руки і будемо спостерігати, як воно руйнується, розпахується, розграбується, розтаскується. Ми це з вами спостерігаємо це чи ні? Спостерігаємо. До речі, це мало кого хвилює, в тому числі і громадськість.
Ну, хто зараз буде вкладувати ну, в руїну? В оренду її взяти неможливо, тому що там нема що орендувати. Звичайно, бізнесмен чи той інвестор тільки буде свою власність. І я не бачу тут якихось таких предосторог, що будемо передавати власність.
Згідно чинного законодавства є перелік пам'яток, які не підлягають приватизації. По цих питаннях ясно, вони мають бути виключно в державній власності. По інших це не заборонено, а значить можна.
Приватизацію замків багато цікавляться, але багато бізнесменів просто не уявляють собі, що може бути з цієї руїни, з цього купи каміння. От що можна зробити. Для цього ми зараз з Львівською технікою, Львівською політехнікою, університетом працюємо, з інститутом «Укрзахід», проект реставрація.
Вони розробляють такі ескізні пропозиції можливості використання конкретних замків. Ми такі заявки подали. Що хоча б такий був малюнок, якась перспектива, що саме ця будівля, якась така коротка історична довідка, і що ця будівля можлива, ну, наприклад, для таких цілей. Її в подальшому може буде щось частково змінити, але в основному, щоб задати якесь функціональне призначення, і та людина, яка би виявила бажання її купити, щоб вона хоч розуміла, на що вона йде і що з того вона може мати.
З органів місцевого самоврядування я би рахував, що провести один чи два чи три семінари. Запросити фахівців з Києва, зі Львова, на місці є непогані люди. Провести, як говориться, лікбез. Що може, що не може, що друге, третє. Тому що вони всі рахують, що це, значить, безхозник. Мета в першу чергу. Щоб той чи інший місцевий голова дійсно міг мати відповіді, якщо не на всі питання, то хоч знав, значить, що, як він може зробити на тій чи іншій території. Тому що нас не вистачить ті всі об'єкти.
Якщо вони віддали там по одній німецькій марці віддавали замок, але ти зобов'язання складав до такого, то стільки відбудувати, а до такого стільки, оці всі.
Чому б не віддати теж, як німці, за 1 гривню?
Ну,
Він і так має туди вкладати купу коштів.
знаєте, можна і так зробити, але наше суспільство, напевно, ще не готове так, щоб пожертвувати за одну гривню віддати.
Ми перебуваємо у Бережанському замку. Вже у 17 столітті цей замок вражав як з одного боку оборонними мурами, які подекуди доходили товщиною аж до 6 метрів, так і внутрішнім начинням. Коли люди попадали туди на подвір'я, то їх надзвичайно вражало вирування різних духмян, водограїв, і дуже часто мандрівники порівнювали Бережанську твердиню з нічим іншим, як королівським замком у Кракові. Але є сьогодні питання: де нині Краків, а де Бережанський замок?
Ну, цей курятник це є тимчасова споруда, яка виконувалася в плані і збереження тих елементів, які ще можливо зберегти.
А не скажете, скільки коштів вже освоєно?
Понад мільйон. Відновлений вінцевий карніз каплиці з замку Синявських. Всередині влаштовано рештування, це так само забрана вода, от купола вже готові. Решта роботи зупинені за браком коштів. Після того, як ми заберемо шар землі, який дренує і не пускає, наприклад, воду далі, це почнуться ще більші рушійні процеси. Треба хоч мінімальні кошти, щоб накрити, зробити якийсь пластик, якийсь, щоб забрати воду. Ми б навіть своїми силами зверху накрили, приклали глиною чи якимись там замками, які дозволяють це зробити.
А мінімальні це в вашому розумінні які суми, хоч порядок? 10 тисяч гривень, мільйон.
Ну, хоч би 15-20 тисяч для того, щоб зробити якісь елементарні роботи.
Але суть в другому. В районному бюджеті ми можемо класти 5-10 тисяч на один замок, на другий, третій. Можемо. Для того, щоб зробити хоч невеличкі оці парфумерні роботи, щоб та стіна не впала. В обласному так само ми можемо зробити. Але коли ми тільки говоримо, нічого не закладаємо.
Міська рада не дуже сприяє нам, вони вбачають в нас не то конкурента, не то якогось ворога.
В чому ця ворожість і конкурентність проявляється?
Державний історико-архітектурний заповідник є не тільки замок, це є багато об'єктів на території міста, є розроблений генплан, і завжди от їхні дії, які би мали бути пов'язані в центральній частині міста, ну, не зовсім відповідають вимогам державного історичного ареалу міста.
Ну, що стосується міської ради, то там, ну що ж, в міській раді теж коштів на якісь додаткові.
То міська рада якось не долучається до підтримки і відновлення цього замку?
Ні, поки що ні. Міською радою, благо, був створений державний заповідник, історико-архітектурний заповідник, і та якби функції по збереженню і відновленню замку вже передані безпосередньо ДІАЗу. Міська рада поки що, не маючи ні коштів, ні відповідних на те засобів, то вона не втручається фактично в діяльність ДІАЗу там по реставрації.
Вони би мали погоджувати з нами розташування об'єктів, розташування фасадів, реконструкцію будівель. А це не завжди йде і відбувається так. От вони стараються обходити наші пропозиції стороною своєю.
І що роблять натомість?
Виконують, роблять те, що вважають за потрібне. Почали робити на Бережанській ратуші, але знову ж таки зробили частину робіт і, ну, скажімо так, воно пішло не на користь, тому що зняти штукатурку зняли, а покласти назад і реставрувати коштів забракло, так воно стоїть в такому жахливому стані.
Сама ратуша, самі бачили на підході, вона ж теж зроблено кругом, вона вскрита штукатурка, все там, марки всюди розставлені, спостереження за самою усадкою самих фундаментів і так далі. І теж воно потребує певних затрат. Але так само
А дивіться, штукатурку зняли, нічим не закрили, і вже цегла руйнується. Отут у вас на розі буквально. А чому це не заробити якось?
От так само це все пов'язано з тими ж економічними негараздами, тому що,
Ну хіба на кілька мішків цементу з піском треба багато так коштів, щоб то защукатурити, бодай законсервувати.
ну, це вже треба так законсервувати, це ж теж треба певні кошти.
Перше це байдужість. Це байдужість тих чи інших керівників, які знаходяться в місцевих рівнях.
От сьогодні було півдня, ми там крутились, буквально 3 відвідувачі. Кожен по 3 гривні, це сьогодні замок заробив аж 9 гривень. Без податків. Для того, щоб був нормальний оборот, це треба, щоб кілька тисяч було в день.
Та, мабуть, що важко таке питання <laughs> розкрутити на такі кілька тисяч.
Чому важко? За кордоном же ж робиться.
Якщо на сьогоднішній день розібратися по великому рахунку, то в місті немає навіть готелю, в якому можна
Чому?
утримувати якусь <clears throat> більш-менш <clears throat> більшу делегацію. Ну, чому у нас старий готель тут в центрі міста, там теж було пов'язано з руйнуваннями і так далі, і потім він був переданий в товариство з обмеженою відповідальністю. От. А товариство, в свою чергу, його здало в оренду комерційним структурам під окремі офісні приміщення і так далі.
Ну, тобто вже не профільна, не гостинична установа діяльність.
Так. Це вже змінено зовсім, можна сказати, профіль. От, якщо обласна адміністрація, обласна влада пристальніше подивиться на Бережани, тут є теж багато цікавого, тому що зараз основний напрямок це, так сказати, основний погляд направлений на Збараж, Збаразький замок, Вишнівецький палац. От, то я думаю, що після святкувань 800-річчя Збаража, може, тоді повернуться вже і до Бережан. Це
По-любому треба заробляти гроші на кожному об'єкті. Приклад із Збараж ми зробили біля 600 тисяч на квитках. Вишневці ну, рік.
Це за скільки часу?
Рік. В цьому році плануємо зробити 800 на тих пам'ятках. От, Вишневці зробили 80. Там, якщо зараз ми залучимо Марчука, знайдемо спонсорські гроші, щоб там дійсно був Марчук, його студія, його виставки. От, це потягне знов нового туриста.
А, до речі, замок має підсвітку? Ну це треба дуже багато грошей.
ні, немає. Ну, звичайно, що там <laughs>
Це не можна зробити якось на місцевому рівні або на обласному.
своїми силами і я не думаю. Я не думаю, тому що
А ви хоча б кошторис прораховували, скільки це треба грошей?
в свій час хотіли зробити підсвітку ратуші самої тут в центрі, це теж там Сказали, досить такі серйозні суми там. Підсвітка самого замку, то питання таке не піднімалося і не стояло.
Це перше, що можна зробити, навіть не вигрібавши звідти землі. Просто по стінам кинути світло, і воно під тим світлом, ще й кольоровим, зовсім по-інакшому набуває обрис.
Ну, то, звичайно, це треба буде взяти до уваги.
Так.
В цьому плані, ну, от яка так.
Ну добре, внесіть цей план, моїх 4% авторських комісійних.
Ну.
Це потім, коли все буде зроблено, ті, хто палець о палець не вдарили, вони будуть розказувати, що ми це пропонували ще 50 років тому назад.
Далеко не кожне місто може похвалитися таким чудовим краєвидом, який відкривається з замкової гори у місті Кременці. Ми на горі Бона, де розташована стара фортеця.
Замкова гора – це об'єкт, є пам'яткою архітектури 16 століття. На сьогоднішній день має, будемо говорити, так зване тройне підпорядкування. Сама територія, де знаходиться замок, це є парк, національний парк Медобори. Стіни замку являються державним історико-архітектурним заповідником, який має управлінські відповідні дії по стінах, а під'їзні шляхи – це є вже міські. Тому на сьогоднішній день це є складність здійснення відповідних програм.
Пам'ятка наша, а земля не наша. Навіть державне фінансування може йти в випадку, коли є реальна земля під об'єктом. Земля належить природному заповіднику Медобори. Ми з ними вели перемовини на цю тему. Поки що до спільного, прийнятного для нас, скажімо, результату не дійшли.
Тому на сьогоднішній день ми повинні акцентувати увагу на тому, що є відповідний норматив, який говорить про те, що там, де є така історико-архітектурна спадщина, як в Кременці, враховуючи Тернопільський регіон, де нема жодного міста обласного підпорядкування, Кременець повинен мати перше достойне місце бути містом обласного підпорядкування. В такому разі ми зможемо рухати не тільки Замкову гору, а й інші стратегічні питання.
Район то ми не промисловий. Єдиний вихід у нас – це збільшення потоку туристів. Ми бачимо приклади по Європі, як живуть люди, які взагалі нічого майже не виробляють, але чудово живуть саме за рахунок туристів. І це одне з наших найголовніших завдань.
Коли дуже хочеш і дуже треба, от, це робиться.
Як бачимо, кременчани висувають перед собою поважні і далекосяжні цілі. Проте не забувають у Кременці про вирішення приземлених, буденних питань, від яких теж суттєво залежить туристична привабливість рідного міста.
Проблема туалету, Така, скажімо, дрібниця, але це зовсім не дрібниця. Один з 10 автобусів, які заїжджають, оці неоплани, потрапляють туди на Замкову гору. Якщо водій туди поїхав один раз не знаючи, то другий раз він туди їхати не хоче. Це проблема дороги. Пробуємо реалізувати проєкт облаштування автомобільної стоянки для транспорту, що дало б змогу, ну, хоча б, щоб ті автобуси не піднімалися на самий верх, бо там і розвернутися немає де. Щоб вони тут біля гори зупинялися і там організувати пішохідний маршрут. Стежка там вже, в принципі, є. На рівні міського голови є розуміння, є підтримка, але в них теж не складається з коштами, так.
Однак нам вдалося підготувати спільно з Кременецько-Почаївським діазом дві програми. Це «Замкова гора. Візитна картка Тернопілля», на що ми розробили спільно проект, він є вже готовий, і проект облаштування автостоянки для туристичного транспорту біля